Сьогодні в університеті у нас знаменний день, тому що университет розпочинає в своїй історії 78-й навчальний рік. І якщо в далекому 1946 році на студентську лаву прийшло всього 50 студентів, то вже в цьому році ми на перший курс прийняли більше 2,5 тисяч студентів. І це не випадково, тому що за ці роки университет перетворився в лідера української вищої освіти. Университет відомий і в країні, і в світі. Сьогодні ми з вами вшанували загиблих героїв, але головна наша шана в тому, що ми не маємо права працювати аби як, навчатися аби як. Ми мусимо працювати по максимуму, жити по максимуму і все робити добре. Вам жити, працювати вже в повоєнній Україні. Це буде нова країна, вона буде оновлена, її треба відбудувати, її треба розвивати. Тому використовуйте те, що може надати университет. Наша країна, як вже сказали, непереможна. І щоб наступила швидше перемога, ми мусимо з вами все робити якісно. Хай вам щастить! Слава Україні!